Xiaomi Mi A три, ось такий переливаючий досить класний колір, я б сказав би. Телефон такий акуратний, в руці тримається легко, невеличкого розміру. Ось такий по стану, по ободу, Type-C роз'ємчик, роз'єм на навушники три і п'ять, не потрібно переходників. По екранчику гарненький стан. Зараз покажу інформацію про сам пристрій, працює досить швиденько. Ціна три тисячі гривень. Так, про телефон Mi A три, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android встановлений. І пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Так, як тут закривається? Ось так. Покажу ще камеру зараз. Доволі непогано показує, в принципі, на свій бюджет. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кого цікавлять, є різні варіанти, бюджетніші та дорожчі. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.